Є речі, які ми не повинні помічати, є явища, які від нас ховають, є правила, які змушують нас жити так, як вигідно комусь іншому. Ти коли-небудь відчував, що щось, що щось у цьому світі не так, що ти ніби всередині гри, але не бачиш її правил, що є сили, які керують твоїми рішеннями, але ти навіть не усвідомлюєш цього? А тепер уяви, що ти тільки що згадав те, що ніколи не мав пам'ятати. Після цього відео ти почнеш помічати деталі, які раніше ігнорував. І питання в тому, чи захочеш ти знати правду. Уяви, що ти живеш у кімнаті, де немає дзеркал. Ти знаєш, як ти виглядаєш тільки тому, що тобі про це розповідали інші. Твоє відчуття себе – це лише інформація, отримана від інших людей. А тепер уяви, що все твоє життя – це така сама кімната. Що ти бачиш не те, що є насправді, а лише те, що тобі дозволяють побачити. Що якщо я тобі скажу, що є люди, які недавно помітили цю ілюзію і одразу ж зникли? Дивні зникнення. Один із найбільших загадковіших феноменів в історії. Є тисячі випадків, коли люди просто випаровуються і ніхто не міг пояснити, що сталося. Є версія, версія, що всі вони мали щось спільне. Вони всі почали помічати те, що не мали бачити. Наприклад, історія чоловіка, який одного разу помітив, що в його місті з'явився будинок, якого раніше не було. Або жінка, яка записувала у щоденник свої дні і виявила, що її записи не збігаються з тим, що відбувалося. Або чоловік, який виявив, що його відбиття в дзеркалі змінюється, і одного дня воно більше не повторило його рухи. Вони розповідали про це друзям, а потім просто зникали. Ти ніколи не помічав, що світ дивно поводиться? Ти згадуєш слова, які ніколи не чув, але знаєш їх значення. Ти дивишся на годинник, відвертаєшся, і коли знову дивишся, проходить більше часу, ніж здається. Ти ловиш себе на думці, що забув важливу деталь, але відчуваєш, що колись її знав. Це не випадковість. Є речі, які ти повинен помічати. Якщо ти почнеш їх бачити, світ навколо тебе може змінитися. Якщо після цього відео ти почнеш помічати щось незвичне, якщо тобі здається, що щось не так, якщо ти відчуєш, що світ трохи зсунувся, це означає, що ти згадав. Але чи хочеш ти пам'ятати?